Післяпологовий період – це перші шість тижнів після пологів. Цей період він є досить складним, тому що вся увага прикута до малюка, і ви пристосовуєтесь всіма можливими методами до нового життя, і при цьому ще можете відчувати певні симптоми після пологового періоду. Перший і найрозповсюджений симптом – це кров'янисті виділення зі статевих шляхів, які можуть тривати досить довго. Другий – це біль в ділянці промежини, що може бути, якщо ви перенесли вагінальні пологи або були якісь ушивання розривів промежини, це все може супроводжуватись болісними відчуттями. Може бути болі в тазу, болі в спині, болі в руках. Також це може бути дискомфорт у молочних залозах, нагрубання, біль у сосках, поки налагодиться грудне вигодовування. Також досить сильно може страждати ваш психоемоційний стан. Ви можете відчувати втому від недостачі сну, ви можете відчувати перепади настрою, досить сильне пригнічення. Про що важливо пам'ятати? Важливо пам'ятати, що ви не повинні соромитись просити про допомогу. В будь-який момент, коли ви можете відпочити, коли дитина спить, краще спати і мамі. Пилюка, все інше, все почекає, брудний посуд і так далі. Потрібно розподіляти обов'язки зі своїм партнером обов'язково. Потрібно просити про допомогу інших родичів, які можуть вам допомогти з дитиною. Також варто звертати увагу на свої фізичні симптоми. Якщо посилюється кровотеча, або ви спостерігаєте виділення, які мають неприємний запах, або у вас значно підвищується температура. Це все привід до того, щоб раніше звернутися до лікаря. Зазвичай післяпологовий огляд проходить через шість тижнів після пологів в середньому, або трішечки пізніше навпаки, якщо це був кесарів розтин. Лікар повинен вас оглянути, виміряти артеріальний тиск, оглянути молочні залози, шийку матки, виділення, чи стала матка повернулась до довагітних розмірів і таке інше, чи зникли набряки, якщо вони у вас були. Будь ласка, звертайтесь після пологів до нас, ми обов'язково вас оглянемо, дамо всі необхідні рекомендації та допоможемо вам пристосуватись до нової ролі у житті.